Чи задумувались ви коли-небудь над тим, чому все-таки європейці так круто можуть розмовляти англійською мовою? Або чому, наприклад, деякі європейці можуть розмовляти реально англійською мовою так ідеально, в той час, коли інші люди, ну, в них такі маленькі проблемки, скажімо так. Якщо у вас ще не було досвіду проживання в Європі, то скажу вам так, що в Німеччині або в Нідерландах ніхто взагалі не здивується тому, якщо ви розмовляєте на англійській мові. Коли я сюди приїхала, я також думала, типу, oh my God, я взагалі така крута, типу, я приїхала, я розмовляю українською, російською, англійською, німецькою, вау, типу, я буду тут взагалі на розхват. Ну, європейці, вони, в принципі, розмовляють чотири мови, це для них, в принципі, дуже нормально. Я маю на увазі, наприклад, Німеччину, Нідерланди і скандинавські країни. Звичайно, не всі європейці можуть розмовляти так гарно англійською мовою, але все ж таки, чому в них це так гарно виходить? Чому нідерландці розмовляють так, нібито вони взагалі носії мови, в той час, коли в Іспанії все-таки рівень не той, такі struggles все-таки присутні? Може, вони використовують якусь особливу методику для того, щоб вивчити мову? Давайте з вами з цим будемо розбиратись. Звичайно, що освіта – це такий дуже великий фактор. В таких країнах, як Нідерланди, Швеція, Данія, діти починають вивчати англійську мову дуже-дуже рано, десь, ну, вже в дитячому садочку. В той час, коли, наприклад, у Франції, Італії вивчення англійської мови починається все-таки пізніше, і вони дуже сильно фокусуються на граматиці. Я думаю, це дуже нам відгукується також, тому що ми з вами також ті люди, які роками просто вивчали present perfect continuous, subjunctive, whatever, <laughs> інші якісь часи, і в цей же самий час не могли банально сформулювати речення. Думаю, окей, а як же я все-таки зможу замовити каву? Як це зробити? І не знаю, як це було для вас. Я почала це вчити у віці 6-7 років. Яка різниця між present perfect, present perfect continuous, present continuous, future continuous? І я не могла цього зрозуміти навіть на своїй рідній мові. Що там вже розуміти, як воно все формується на англійській. І тому це просто мене якось стресувало і демотивувало мене, і все. Я взагалі цього не хотіла вчити, і потім я аж в віці, не знаю, 15-16 років почала розуміти, що точно, це ж через це там використовується та часова форма, а там інша. І все стало якось на свої місця. Але тоді це був для мене emotional damage, реально. Переходимо до game changer. Це всілякі TV shows і фільми. В таких країнах, як Швеція або Нідерланди, більшість телевізійних передач не дублюються, якщо вони на англійській мові. Тож, якщо ти хочеш подивитися «Друзів» або «Гру престолів», то ти будеш все чути на англійській мові, на мові оригіналу. Але, наприклад, в Іспанії, Італії, Франції, в Україні також ви знаєте, що у нас все дублюється. Ти якось зростаєш якби з тими думками, що oh my God, Бред Піт, він чистий українець, він може розмовляти нашою мовою.
100%. Звичайно, що зараз це стало простіше, тому що у нас є більш простий доступ до Netflix. Netflix, будь ласка, напишіть мені вже, будь ласка, ми будемо з вами співпрацювати. Та, звичайно, що за Netflix у нас є більш простий доступ до контенту на різних мовах, не тільки на англійській. Але я пам'ятаю, як це було раніше, що тобі просто треба було, не знаю, гратися в Індіану Джонса, якогось сталкера, для того, щоб знайти ці дивні вебсайти, там, де можна було подивитися друзів в оригіналі, наприклад. Так що так от, на півночі люди зростають, дивлячись англійські шоу на англійській мові кожного дня. Звичайно, що також наступним пунктом, який буде дуже важливим, це схожість мов. Просто деякі мови більш схожі на англійську. Наприклад, нідерландська, шведська, датська мають ту саму структуру, побудову речення, ті самі якісь вайби, знаєте. А от французька, іспанська, українська, російська, вони взагалі інші. І, звичайно, що також твоє ставлення до англійської мови має вирішальне значення, тому що люди в Нідерландах, в Скандинавії, в Німеччині. В Німеччині взагалі, якби кажуть, що якщо ви хочете подаватись на роботу, то так, звичайно, що вказуєте англійську мову, але не думайте, що це буде якоюсь перевагою, грати для вас якусь перевагу, тому що це вважається як друга рідна мова. Але взагалом люди в Нідерландах, в Скандинавії, в Німеччині бачать англійську мову як щось дуже-дуже важливе для того, щоб працювати, подорожувати, будувати особисті стосунки. Також Європа маленька, але тут все дуже-дуже близько знаходиться. Але саме тут також ти можеш зустріти, напевно, максимальну велику концентрацію різноманітних мов, які дуже часто взагалі не схожі одна на одну. Якщо ти в Штатах, наприклад, можеш їхати 10 годин на машині, з одного англомовного середовища потрапиш в англомовне середовище, таке саме. Це, напевно, якась найбільш crazy <laughs> річ про Європу, тому що ти можеш сісти в автомобіль, і через 2 години тобі вже буде потрібна зовсім інша мова для того, щоб там існувати, спілкуватися, вирішувати свої питання. Наприклад, в Бельгії розмовляють на нідерландській, на французькій мові, в Швейцарії взагалі на 4 мовах, в Іспанії на іспанській, каталонській, каталанській, напишіть, як правильно, на мові басків, галіційська, в залежності від того, де ти знаходишся. Тож англійська мова тут просто як must have для того, щоб не вивчати ще 10 інших іноземних мов. Все одно дуже багато європейців все-таки вивчають ці мови, але це тут як реально необхідність, а не щось таке екстра. Ну і звичайно, що через шенгенську зону, через те, що зарплати в людей все-таки повище будуть, ніж в Україні, люди можуть спокійно собі подорожувати по іншим країнам і дійсно практикувати знання іноземних мов, знання тієї ж самої англійської. Я знаю, що, наприклад, в Україні також дуже багато вчителів кажуть, ми намагаються нас мотивувати і казати, що так, Але якщо ви вивчите іноземну мову, ви зможете подорожувати, ви зможете працювати в інтернаціональній компанії. Так, звичайно, що з початком війни це все стало більш реальним, але все одно для багатьох людей це здається чимось таким сюрреальним, тому що не так вже прям і легко взяти і поїхати кудись з України, враховуючи ситуацію в країні і враховуючи, звичайно, що зарплати. І я думаю, насправді, що якщо ти не з країн Скандинавії, не з Європи, ти все одно якось це в тебе все одно якось вдається вивчати іноземні мови, вивчати англійську або ще якусь мову, і в тебе немає все-таки таких можливостей якось поподорожувати, відвідати мовні табори, наприклад, то для мене все одно ці люди залишаються героями, тому що вони вивчають іноземну мову не завдяки чомусь, а всупереч тому, що так багато важкостей зустрічається на шляху, але вони все одно якось у них вдається не втрачати мотивацію і все-таки бути таким дисциплінованим і прямувати до своєї цілі. Так що я вами горжусь. Все, будемо прощатися. Побачимось з вами в наступних відео. So see you guys!